Поруч з нами вже знаходиться гість, з яким ми матимемо цікаву розмову і спробуємо з'ясувати, чи дійсно всі хвороби від паразитів, як багато хто думає.
Сьогодні гість нашої студії магістр в області охорони здоров'я Сергій Луцький. Вітаємо вас, Сергію. У нас тема, можливо, досить така не дуже приємна, але вона, мені здається, так, ну зараз побачимо.
Доброго ранку. Чому?
Розкажіть нам про глисти.
<laughs> Що так зразу в лоб? Ось є таке, ну, ствердження, що всі хвороби від гельмінтів. Що ви думаєте з цього приводу?
Є багато різних тверджень, <clears throat> особливо в тих, хто продають різноманітні добавки.
Угу.
Ось, е, всі хвороби від гельмінтів, всі хвороби від нервів, всі хвороби там, від чогось іншого. Ну, зрозуміло, що питання гельмінтів – це широке питання, і згідно статистики, кожного року інфікується близько мільярда людей. Ну, по різних підрахунках, ну, в середньому близько мільярда, тобто це
Угу. Угу.
Це одна восьма чи одна сьома, скільки там зараз людей в світі, людей інфіковані ось цими самими, як вони, гельмінтами, так?
дуже... Так.
Угу.
Тобто проблема велика, проблема широка, але на цьому знову ж таки грають різноманітні люди, які хочуть на цьому заробити гроші, вони сіють різну фобію, і людина, яка не зовсім підготовлена, вона тоді підозрює, що в неї є все на світі, і ось вона готова купити за будь-які гроші те, що їй пропонується, щоб тільки цього позбутися.
Якісь харчові додатки, добавки.
Так, як правило, це не медикаменти, це, як правило, харчові добавки пропонуються.
Угу. Угу.
Угу.
Так,
Угу.
Тобто все ж таки більшість людей на землі, вони здорові від цих хлопців.
так, звичайно. Е, е, якщо є підозра, а симптоми, скажімо, наявності гельмінтів, це будуть наступні, це є втомлюваність.
Угу.
Угу.
Тобто людина недоотримує е, необхідних е, поживних речовин, тому що ними живляться гельмінти, які там знаходяться.
Угу.
Це втомлюваність хронічна може бути.
Угу.
Може бути апетит, він буде або підвищений, або понижений. Знову ж таки, по-різному це може проявитися, ще один симптом. Головні болі, болі в животі можуть бути періодичні, вони так загострюються чи
Угу.
Угу.
пропадають. Це можуть бути або проноси, або навпаки запори. Тобто кишечник реагує на присутність оцих інородних тіл, якимось чином реагує. І це може бути анальний зуд, в області анального проходу може бути зуд, або е, це можуть бути навіть алергічні прояви.
Угу.
Тобто імунітет він намагається боротися з, з гельмінтами, таким чином може бути висипи на шкірі, можуть бути інші алергічні прояви. Тому, коли є ось такі симптоми, не потрібно зразу ж думати, що все, ось в мене там щось завелося.
Цікаво.
Потрібно йти до лікаря і здавати аналізи.
Так, які аналізи потрібно здати?
Да. Ну, аналізи здаються двох видів. Це є аналіз калу, в першу
Угу.
Ну, логічно.
чергу, так, це в першу чергу. І спеціалісти рекомендують, що навіть якщо е, аналіз був негативний, тобто не знайшли нічого, але є підозра, то можна здати повторно.
Угу.
Повторно, тому що, як правило, цикл оцих личинок такий, що вони коли потрапляють у шлунковий, у шлунковий тракт, вони можуть, не, вони не встигають з цих яєць розвинутися в зрілі такі І тоді, якщо людина, наприклад, вживає багато клітковини, то ці личинки просто виходять, і в такому випадку вона не інфікована.
Угу.
Ось тому, знову ж таки, один з рекомендацій – це їсти більше їжі, яка містить клітковину. Так, але ми до цього прийдемо трошки, трошки пізніше.
Рослинної їжі.
Взагалі, в нашому організмі існує захист проти цього. І цей захист він є потрійний.
Mm.
Тобто, якщо потрапляє щось, а джерела, звідки можемо отримати цих, цих паразитів, uh-huh.
Так.
як їх прийнято називати, чи ну, є маса народних назв,
Ну, давайте їх назвати, як люди називають, глисти, та й все.
по-простому, так?
Так, все зрозуміло, а то гельмінти якісь там.
Вони потрапляють в організм, як правило, іззовні.
Так.
В першу чергу, оці личинки, вони знаходяться в ґрунті. Знаходяться в ґрунті, і коли ми, скажімо, щось працювали, десь не помили руки, або, наприклад, під нігтями вони можуть залишатися, і потім з їжею вони потрапляють в організм.
Угу. Тобто, перше, потрібно все ж таки слідкувати за гігієною рук обов'язково.
Написано, що як прості речі рятують життя. Тобто просто мити руки добре і часто.
Все просто. Угу.
Ну і хто любить мати, наприклад, довгі багністі нігті, так, то, звичайно, що їх краще або обрізати, або добре вимивати.
Нігті.
Добре вимивати, тому що там може бути інфекція.
Угу. Мабуть, не тільки нігті, а всі овочі, фрукти, які ми з землі беремо.
Так, овочі, фрукти, так, те, що ми, якщо ми їх не миємо, особливо коли ми е, щось купуємо з ринку, е, так, оце, оце не бажано.
Або куштуємо на ринку, чи, чи можна, чи смачне воно, чи не смачне.
Або, або добре витирати, або, ну, ну, тут я не знаю, що порадити.
Вологою серветкою з мильцем <laughs> протер.
З мильцем.
Ну, тут потрібно пам'ятати, що тут це небезпека інфекції, особливо тому, що в таких місцях, як правило, там щось гниє, якісь
Ну, зрозуміло.
Угу.
фрукти або овочі щось лежить, ось, а особливо де м'ясні ряди, там же ж мухи просто кишать. І ось з мухами також може переноситись інфекція. Ось. Ну, тобто овочі, фрукти потрібно мити добре, ну, бажано з милом. Ну, рекомендують, якщо вони мають кожуру, то коли кожура щищається, як правило, там же, вони там же чисто, там стерильно.
Ну, зрозуміло, так.
Ось. Але якщо є якісь пошкодження, то е, інфекція може потрапити всередину. А ті овочі, фрукти, які ми їмо ось отак, то їх потрібно добре мити. Добре мити проточною водою, бажано з милом.
Логічно.
Ну, у нас це не зовсім прийнято, але бажано з милом, воно тоді краще, краще очищається. Ну, скажімо, вода. Вода повинна бути чиста.
З водою та, також можуть потрапити?
Обов'язково. Особливо діти часто, якщо вони купаються у водоймищах, які не зовсім чисті, десь ставки можуть бути, там, де вода застійна, там можна, коли дитина купається, в рот щось потрапляє вода, чи в ніс, ось, і таким чином знову інфекція може потрапити.
Ага, там, де купаються. Так, так. Ну так.
Угу.
Ось.
Краще купатися вдома, в душі, в
Ну,
У ванні.
ванні, <laughs> більш ніде.
ага. Ну, не потрібно боятись знову ці фобії, які сьогодні намагаються посіяти продавці БАДів.
Так. Це може перетворитись просто в страх всього життя.
Вони говорять про те, що є такі гельмінти, яких навіть аналізи не виявляють.
Так.
Тобто, ну це фактично, що це говорить, що в них потрібно вірити.
<laughs> Так.
Тобто ви здаєте аналізи, аналізи вам говорять, що у вас нічого немає, але вони вам сказали, що є, і тому ви повинні все вірити, купувати в них якісь там оці добавки.
Але лікувати їх треба. По вірі вашій вам віддасться.
Так.
<laughs> Це їсти.
Да. Зрозуміло, що потрібно здавати аналізи. Аналізи, які, а, до речі, ще і один, один з факторів – це домашні тварини.
Так.
Домашні тварини – це також один з шляхів передачі. Так само, як, скажімо, їжа тваринного походження, це може бути м'ясо або риба, якщо вони не пройшли достатню термообробку.
Угу.
Ось, наприклад, це шашлики, сирені, як ми, шашлики, знаєте, на природі деколи люди отак не зовсім воно готове, починають їсти, щось продається десь, як воно, шаурма або щось подібного, Uh-huh, так ось, коли то м'ясо, і воно не зовсім до готовності доведене, добра термообробка повинна бути.
Сир, сире м'ясо не їсти, так? Так, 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 так.
Угу.
Навіть якщо там щось є, воно загине.
Так, я хотіла ще про аналізи. А по аналізу крові можна зрозуміти, є гельмінти чи немає?
Ну, рекомендую здавати аналіз калу, і при деяких, наприклад, аскаридоз, можна здавати аналіз мокроти.
Угу.
І далі вже спеціаліст буде направляти, можливо, потрібно буде здати аналіз крові, тому що деякі, деякі, не, дуже незначний відсоток, деякі види гельмінтів можуть, в них є цикл передачі через кров, наприклад, аскариди.
Угу. Угу.
Просто взагалі мені здається, що, ну, наскільки я знаю, що вони настільки різні є, ось ці всі гельмінти, ось ці, що, ну, що наслідки можуть перебування їх в тілі досить бути плачевними, так я розумію?
Так.
Так, наслідки можуть бути дуже серйозними, тому якщо є прояви, ось ці симптоми, є підозра, скажімо, mm-hmm. на, на те, що людина чи дитина якимось чином має цих паразитів, потрібно звернутися до спеціаліста. Треба, не, не потрібно займатися самолікуванням.
Обов'язково.
Ну, от те, про що ми говорили, гігієна, приготування їжі, стерильне, чисте, потрібно все мити, це потрібно робити завжди. Але коли є підозра, якщо це дитина, то до педіатра, педіатр далі кудись направить, якщо дорослий, до гастроентеролога.
Угу. Угу.
Ось, і далі вже людина здасть аналізи, буде бачити свою картину.
Скажіть, а для профілактики? Я знаю, є таблетки, от випиваєш одну таблетку, і це профілактика, там тобі гельмінтів на якийсь період, на скільки місяців. Чи це діє, чи це теж міф якийсь?
Ну, я думаю, що е, прості речі, здоровий спосіб життя – це буде найкраща профілактика.
Угу.
Тому що, як правило, всі препарати, які, скажімо так, руйнують або знищують там, вони можуть так само мати побічні ефекти. Тому, якщо немає причини, якщо немає причини, немає проявів ніяких, то людині не потрібно боятись, мати фобію якусь, що в неї там щось живе
Може знищувати і наш організм, не тільки гельмінтів. Угу.
А кажуть, допомагає насіння,
всередині.
Так, гарбуза.
гарбуз, гарбузове насіння допомагає.
Гарбузове насіння рекомендують.
Вони дійсно бояться гарбузового насіння?
Ну, це один з народних методів. Так само чесник потрібно їсти.
Так.
Оце такі речі, які справді не шкідливі.
Ну, часник зрозуміло, я теж так інколи боюся, <laughs> коли у когось він там.
Так. Так.
Але ну, яким чином вони бояться гарбузового насіння? Чи це міф, чи, чи це воно дійсно допомагає?
Ось я говорив про потрійний імунітет, який має організм проти, mm-hmm. проти гельмінтів. Це е, ферменти ротової порожнини. Вони знищують, якщо потрапляє щось в рот. Якщо воно проходить цей бар'єр перший, потрапляють у шлунок, там є кислота шлункового соку, це другий бар'єр, це другий рівень захисту організму. І третій рівень захисту – це кишковий імунітет, кишеч... імунітет кишечника.
Також працює.
Тобто він так само спрацьовує. І тому, якщо ми ведемо здоровий спосіб життя, вживаємо їжу здорову, корисну, там є всі вітаміни, мінерали, то наш навіть оцей місцевий кишечний імунітет, він досить сильний і він може з ним всім боротись, може справлятися з цими інфекціями. Тому в багатьох випадках, навіть коли щось потрапляє, при здоровому способу життя, все ж таки організм сам з цим справляється.
Мені цікаво завжди, ну, приходжу до висновка, що взагалі здоровий спосіб життя – це от така панацея від всіх хвороб в якійсь мірі.
Панацея від всіх хвороб.
Ось дякуємо вам, Сергію, за те, що нам розповіли.
І розвіяли цей міф, а то я вже почала переживати.
Так, все нормально, але берегтися потрібно, дійсно.
Звичайно.
Дякуємо вам. А нагадую, сьогодні з нами був спеціаліст в області охорони здоров'я Сергій Луцький.
Дякуємо.
Ми говорили про таких хлопців, як гельмінти.
Ще один гість у нас попереду, тож залишайтеся з нами. Там ще буде немало цікавого.